Наш ліцей – інноваційний навчальний заклад, і в зв'язку з тим, що, звичайно, як весь народ ми святкуємо 200-річчя, ми теж розпланували свою діяльність. Для нас є важливим це виховання активної особистості, яка буде включатися в суспільне життя не після того, як вона закінчить наш ліцей, а одразу ж сьогодні, зараз і час, коли ще немає 18 або 21 року. Тому наш педагогічний колектив створює всі умови в ліцеї для того, щоб ці інтерактивні технології, педагогічні проекти, ініціативи були впроваджені в навчальному закладі. Адже творчо сформована особистість буде вже сьогодні активним суб'єктом суспільного життя. У своїй діяльності ми дотримуємося певних принципів. Принцип свободи вибору. Тому на початку року в нашому ліцеї пройшов тиждень проєктів, на якому і учителі, і ліцеїсти запропонували власні пропозиції, ініціативи, як святкувати 200-річчя поета. Через це обрано було безліч різноманітних проєктів. Кожен учень обрав свого наставника, учителя, кожен знайшов собі справу по вподобі, те, що йому подобається, за творчим, інтелектуальним, будь-яким розвитком. Наступний принцип – це принцип відкритості. Він виключає заздалегідь визначені відповіді. Принцип діяльності – це проєктно орієнтована наша діяльність. Принцип зворотнього зв'язку. Постійний зв'язок з наставником як в очному, так і заочному режимах завдяки використанню інтернет-зв'язку. І принцип ідеальності, максимальне використання можливостей та інтересів учнів з метою підвищення результатів. З метою реалізації затвердженого ліцейного заходу відзначення 200-річчя поета, педагогічний колектив використовує дослідницькі, проєктні, проблемні, ігрові, інформаційно-комунікативні, інноваційні педагогічні технології, які є взаємопов'язаними, взаємообумовленими та складають певну систему. В принципі, мені здається, що в кожному навчальному закладі плюс-мінус є такі проекти, є подібні заходи. Але в чому наша ініціатива, в чому наша, скажімо так, інновація? В тому, що ці всі проекти, як струмочки, будуть стікатися для того, щоб реалізуватися в кінцевому продукті наприкінці навчального року. І що буде цим кінцевим інноваційним продуктом нашого ліцею? Вся інформація, яка буде зібрана упродовж навчального року, буде реалізована у ретроспективній грі, в процесі якої буде моделюватися ситуація, що перетворює учня на очевидця та До подій минулого. Кожен учень отримав роль представника певної суспільної групи чи історичної особистості. Головною ознакою гри стане ефект присутності і принцип історичної белетристики «так могло бути». Ця неформальна конструктивна гра дасть великий простір для уяви та діяльності учнів, що дозволить відступити від чіткого сюжету регламенту і канонізації персонажів. Передбачається, що ця гра передбачає, що наш Тарас Шевченко не поїхав в Санкт-Петербург, а поїхав він у нас за кордон, в Європу. І як розвивалися події, яких історичних постатей він там побачив, чи брав він участь в революції «Весна народів», чи не брав, чи вплинуло це на його погляди, світогляд, ми не знаємо, але це буде моделюватися у нас з вами навесні. Наступним результатом нашої проектної діяльності це буде створення віртуальної карти. Сьогодні багато говорили про дослідження місць в Києві, які пов'язані з іменем Шевченка. Отже, ми, використовуючи інтегративний підхід, поєднуємо три предмети – інформатику, історію та літературу. І будемо створювати віртуальну карту, на якій будуть позначені місця, які або пов'язані з самим Шевченком, або пов'язані з тим, як він говорив про ці місця, як він їх оспівував або описував. І нарешті третій наш результат – це буде спільна родинно-ліцейський виїзд до Чернечої гори, під час якої кожна родина зможе розказати, а як в їхню родину війшов Шевченко. Коли будуть прочитані вірші Тараса Шевченка не тільки мовою українською, але й тою мовою, якою розмовляє родина – польською, єврейською, російською. Коли будуть прочитані вірші, які складали учні самостійно. Таким чином, в результаті ми прогнозуємо наступні результати. Звичайно, що це виховання, виховання духовних цінностей, це виховання в учнів і в ліцейській родині у всієї постаті, яка спроможна зрозуміти, осягнути, скажімо, державницьке мислення Тараса Григоровича Шевченка, коли ми зможемо побачити його зовсім в іншій обстановці, в іншій ситуації. І в результаті ми плануємо видати, по-перше, альманах поетичної збірки наших ліцеїстів, які були складені і складалися протягом багатьох років. Наші учні писали вірші про творчість Тараса Шевченка і про самого Тараса Шевченка. І ми будемо видавати альбом малюнків, а також методичні рекомендації щодо використання інтерактивних технологій, наприклад, як ретроспективна історична гра та створення інформативного такого продукту, як віртуальна подорож місцями Шевченка у місті Києві. Дякую за увагу.